У Жмеринці знову переворот. Спочатку у шкільних їдальнях заборонили сосиски, ковбасу та дали дітям можливість самим обирати страви за рецептами Клопотенка, а тепер повністю змінили підхід до фізичного виховання дітей. Замість звичних уроків фізкультури із шикуванням, стрибками у довжину та традиційними видами спорту дітям пропонують обирати нові модулі, які не просто захоплюють дітей своєю новизною і доступністю, а й готують до реалій справжнього життя. Закинути м'яч у ворота-корзину суперника прямісінько з води, навчитися зав'язувати туристичні вузли, долати перешкоди і розпалювати багаття під час туристичних походів, почуватися впевнено на дистанціях під час проходження шляхів з перешкодами у мотузковому парку, бути цілеспрямованими і підкорювати найвищі висоти на своєму шляху, а ще займатися черлідингом, грати у петанк, флорбол, регбі, бадмінтон, фризбі. Такі можливості мають учні Жмеринської громади, самостійно обираючи модулі на уроках фізичного виховання.
Корфбол – це наближена гра до баскетболу, так, тільки є деякі відмінності. А саме те, що можуть в команді бути дівчата, так і хлопці.
Ми плаваємо, знаєте, ми вже привикли, ми в тонусі, а тут якась нова гра, і тренер дає можливість щось нове спробувати, і це так тяжкувато, незвично, але нам подобається.
Ну, також це поєднання з оздоровленням нашим, тому що плавання дозволяє розвивати нашу дихальну систему, здоров'я загалом, а так ми можемо це робити ще з більшою користю і цікавістю.
Да.
Такі революційні зміни запроваджує управління освіти заради збереження і зміцнення здоров'я дітей.
Ми прагнемо змінити підхід до викладання уроків з фізичного виховання, як це рекомендує Міністерство освіти і науки України та президентська програма «Здорова Україна».
Розпочалися зміни ще в минулому році, коли жмеринські педагоги перейняли досвід своїх колег з Харківської школи Бойка і започаткували новий варіативний модуль «Бадмінтон». Надалі у співпраці з Міністерством освіти і науки України спільно з Федерацією бадмінтону вчителі фізкультури Жмеринки змогли отримати сертифікати міжнародного зразка для викладання бадмінтону у школах. Для освітніх закладів закупили нове обладнання, зробили розмітки у спортивних залах і в новому виді спорту змагалися навіть директори шкіл. А вже на початку цього року на колегію до освітян знову завітали гості з Міністерства освіти та Академії неперервної освіти, які допомогли педагогам організувати освітній процес з урахуванням особливостей різних форм навчання та проведення фізкультурно-оздоровчої діяльності. Завдяки підтримці депутатського корпусу Жмеринської міської ради та виконавчого комітету на нове обладнання для сучасних видів спорту і забезпечення нових модулів виділили триста сімдесят тисяч гривень. Тепер кожен заклад у Жмеринській громаді матиме усе необхідне обладнання для реалізації державної програми «Здорова Україна».
Я сьогодні проводив модуль Goal Games і настільний теніс. Сьогодні я проводив вправи з ракеткою і м'ячем, вчив тримати правильно ракетку, вчив подавати, передавати, для того, щоб потім можна було прийняти іншим вчителям фізичної культури досвід роботи, і вони могли застосувати також на своїх уроках ці нові модулі. Goal Games – це естафети з м'ячами, з обручами. Цей модуль направлений на те, щоб діти розважалися, веселилися, щоб їм було цікаво.
Я представляв модуль панну. Вважаю, що це надзвичайно цікавий вид спорту, як один із видів вуличного футболу. Цей зміст гри панни – це прокинути опоненту м'яч поміж ніг. Зазвичай в цю гру грають один на один гравець, два на два і максимум це три на три.
В більшості видів спорту з м'ячем м'яч потрібно кудись забити, а лише в єдиному виді спорту потрібно влучити м'ячом суперника. Це саме доджбол. Команда складається з вісьми чоловік, тобто ми залучаємо одразу велику кількість дітей. Розмітка підходить волейбольна. Це дуже добре, це зручно, оскільки в багатьох школах є волейбольні розмітки, отже, все є для цього виду спорту. Я побачив багато плюсів у цьому виду спорту, і він дуже добре підходить як засіб розвитку фізичних якостей учнів саме на уроках фізичної культури.
Будівництво спортивних майданчиків для воркауту, тренувальних і силових вправ, облаштування мотузкового парку для дошкільного віку і дорослої шкільної молоді, ремонти у спортивних залах із придбанням необхідного інвентаря – усе це має систематичний і комплексний підхід для найкращого результату.
Ми даємо дітям право вибору і прагнемо, щоб вони із задоволенням займалися спортом і обирали здоровий спосіб життя.
Вчителі фізкультури акцентують, що традиційні види спорту нікуди не поділися із програми, і діти так само мають змогу опановувати гру у футбол, волейбол, баскетбол. Але головним залишається вибір дитини. Вона обирає модулі разом із вчителем, що найкраще підходять до її фізичного розвитку, самопочуття і захоплення.
Мені подобається, що тут лазання є, що можна подорожувати.
Можна і грати, завжди позитив.
Я один раз прийшов сюди і я лазив в мотузковому парку. Мені це понравилось, і я ще ходжу з того року сюди. Я отримую від нього гарний настрій, і він мені по душі.
Комусь до вподоби долати труднощі і бар'єри на велосипеді, хтось обирає захоплюючий і яскравий черлідинг із акробатичними вправами, ще хтось захоплений тренуванням не тільки м'язів, а й пам'яті. Тут у бій вступає інтелектуальна гра в шахи. А як щодо подолання перешкод у повітрі серед складного маршруту мальовничого шкільного парку? Діти розповідають, що обожнюють такі уроки на свіжому повітрі і завжди поспішають на нові заняття.
Тут там подобається, тому що ми завжди подорожуємо десь. Цікаво лазити тут, тому що це як нові враження, екстрим.
Е, Бувають велопоходи різні, буваємо з палатками, десь в гори їздимо. Ми приїжджали туди, роз- розкладали палатки, облаштовували свої місця. Потім ми готували їс- їсти на, е, в казанах таких на кострі, ловили рибу деколи, якщо хтось брав вудочки. Ну і десь, якщо була скеля, то ми по ній лазили. Страховку вчіпля... зачіплювали. Лазити – це ні- наче хлопчачі заняття, але т- це не так, тому що можуть бути і дівчата, тут цікаво.
У Мартинівському ліцеї демонструють успіхи у грі флорбол, який зародився у Швеції і стрімко поширився всіма країнами Європи. Динамічний і цікавий вид спорту нагадує хокей у залі і відноситься до командних видів спорту.
У нашій школі вдалося завдяки фінансуванню, вдалося придбати інвентар ще два роки назад по флорболу, ключки, м'ячки. І так ми працюємо зараз як один з модулів, який нам запропонувала програма нової української школи.
Вчитель фізкультури Жмеринського ліцею номер один Володимир Солодкий розповідає, що діти із захопленням обирають модуль «Туризм» і вже не перший рік виборюють призові місця в обласних змаганнях.
Ми впровадили в цьому році модуль туризм. Це дуже класна справа, це подорожувати, вміти себе обслуговувати під час подорожі, можна там їжу зварити, перенесення своїх харчів, долати перешкоди. І ось це один із важливих моментів нашого туризму. І в нас є мотузкові парки, це скалолазіння, і дітям подобається.
Вчитель практикує у своїй роботі такі захоплюючі види спорту, як орієнтування на місцевості із розумінням карти, визначенням азимута і координат за компасом, цікаві завдання на проходження лабіринтів із перешкодами, а також водний туризм, скелелазіння, фігурного катання на велосипеді, проходження туристичних маршрутів та багато інших. У Жмеринському ліцеї номер п'ять проводять заняття з елементами фітнесу та аеробіки, вправи на гімнастичних ковриках та степах. У Жмеринському ліцеї номер шість нові види спорту розпочали запроваджувати ще кілька років тому, коли двоє творчих педагогів Олена Гроза та Марина Якимова, а також Андрій Гроза, який нині очолює дитячу спортивну школу, тричі ставали переможцями всеукраїнського конкурсу «Шкільна ліга Джуніор Зет». Завдяки їхній креативній роботі, сучасним підходам до викладання предмету фізична культура, освітні заклади отримували сучасний спортивний інвентар.
П'ять років назад наша школа приймала участь у посилки успіху від братів Кличко, Кличко Foundation. Було проведено дуже багато семінарів, практиків, на яких було показано нові види модулів, які використовують інші школи. Це був такий маленький поштовх нам, і ми почали використовувати три нових модуля з вересня місяця. Це був флорбол, петанк і алтимат. Почули про конкурс Junior Z від Педана «Перемагай легко».
Умови були зовсім легкі, на яких можна було е, з легкістю вигравати інвентар. Це був е, клюшки з флорболу, алтимати, диски, ну все для нових видів модуля. Ми неодноразово брали участь і перемагали. Перемогли ми три рази, і цим самим ми поповнили матеріальну базу нашої школи, чим самим ми почали і більше впроваджувати нових цікавих модулів для дітей.
Діти з задоволенням приймають активну участь в нових модулях, їм дуже подобається, тому що це дуже активні види і все, що нове, все цікаво для наших дітей.
Два роки тому вчитель фізкультури Олена Гроза виграла перше місце у всеукраїнському конкурсі серед вчителів фізичної культури від Pari Match Foundation, завдяки чому ліцей номер шість також отримав спеціальні ігри та спортивний інвентар, що допомагає перетворити звичайний урок у захоплюючу і цікаву гру. Такі революційні зміни пов'язані з тим, щоб діти були здорові і щасливі. Про це наголошують в управлінні освіти Жмеринської міської ради.
Вчителю потрібно зважати на фізичну підготовку кожної дитини, її емоційний стан та її захоплення, а нові сучасні модулі допоможуть врахувати інтереси кожної дитини.
А ваша дитина вже розповіла вам про нові види діяльності на уроках фізкультури? Який вид спорту подобається їй найбільше? Діліться у наших коментарях.